Топ три закуски до вашого новорічного столу. Всього за три інгредієнта. Перша закуска – це ось такі тарталети. Намазую їх крем-сиром і зверху додаю червону ікру. Можна було і залишати так, дуже смачно. І вашим гостям обов'язково сподобається. Але ж це новорічний стіл. В цю закуску треба додати трошки оригінальності. Вирізаємо спеціальною вирубкою зірочки. У мене сир, але ви можете експериментувати і замінювати ці інгредієнти на щось інше. Після цього нарізаємо огірок слайсами і накручуємо його на шпажці. І ось яка новорічна красива закуска в нас виходить. Друга закуска буде з лаваша. Вирізаю формою ось таких чоловічків. Форму ви також можете брати будь-яку. Для цієї закуски нам потрібна силіконова форма, якій можна запікати. У мене ось такі кружечки. Для того, щоб чоловічки тримались, їх потрібно трошечки запекти. Тут я вирізаю зірочки вже з огірка. Чоловічки дуже добре тримають форму після духовки, тому можна їх прикрашати. Всередину гарною кондитерською формою викладаю крем-сир. До декору я також додала зірочки і доповнимо цю а-ля канапку.